Так, 3, 4. Доброго дня, шановні українці! Хочу вам порекомендувати мінеральне українське вітчизняне екодобриво Біосіч. Минулому році я замовила його по інтернету. І коли я спробувала, то була дуже вражена результатами. Овочі були гарні, достигали вчасно, навіть швидше, ніж треба було. І були дуже великі такі помідори, огірки, картопля, все було гарне. Тому я в цьому році, уже не вагаючись, замовила оце мінеральне добриво і буду знову з ним вирощувати гарні врожаї. Замовляйте українське мінеральне добриво Біосіч, підтримуйте українську економіку і нехай вона працює на нашу перемогу. Все. До побачення.